З настанням тепла у місті знову розпочинаються ремонтні роботи автошляхів. Загалом цьогоріч з міського бюджету на поточний ремонт доріг передбачено сім мільйонів гривень. Заплановано виконати ремонт близько двадцяти вулиць. Наразі виконується комплексний ремонт в'їзду у місто зі сторони дамби та всієї довжини вулиці Лісова Просіка.
Вулиця Лісова Просіка буде робитися вся, за виключенням шляхопроводу, бо шляхопровід потребує окремих робіт, це не незвичайний ремонт дорожнього покриття. Наразі вона робиться, скажімо так, в комплексі, це загальний в'їзд в місто. Департамент архітектури розпочав роботи з капітального ремонту вулиці Сумгаїтської від дамби до <clears throat> вулиці Одеської. А ми робимо ремонт вулиці Лісова Просіка, робитись вона буде вся. Ну, вона насправді шістсот двадцять метрів довжиною, загальна вулиця, але це якраз в'їзд і виїзд в місто один, один з основних.
Ремонтні роботи виконує фірма «Колтехтранс» за замовленням департаменту житлово-комунального комплексу Черкаської міської ради. На об'єкті працюють дорожники та спеціальна техніка. Детальніше про роботу розповів головний інженер фірми-виконавця.
Е, Зараз е, ми стоїмо на вулиці Лісова Просіка, е, виконуємо роботи по асфальтуванню. Е, ну, Загальна площа цього, цієї роботи десь приблизно десять тисяч квадратних метрів. Е, На сьогоднішній день ви бачите, е, зараз працює асфальтоукладчик. Перед цим працювала фреза, яка вирізала е, старий асфальт. Зараз дуже, дуже сприятливі умови, і е, за цих умов ми цю вулицю сьогодні, мабуть, і закінчимо, із роб- закінчимо з роботами, і черкащани можуть спокійно переміщатись по цій вулиці вже по новому асфальту.
Окрім лісової просіки, підприємство здійснює капітальний ремонт на вулиці Хоменка. Найближчим часом поточно оновлять вулицю Менделєєва та Припортову.